Та що, добрий день. Міняємо накладочки з дядей Вані. Короче, в чому проблема? Ось, зараз покажу, що тут робиться. Люди просять, отрегулюйте гепа. Ось дивіться, скільки накладочок регулювачних. А в чому прикол? Отут оця нижня лижа, вони бувають двох типів. Одна оця низька, тут повинна бути проставка, а друга, вона широка. Зараз я вам покажу. Ось дички. Ось товщина цієї, зараз наглядно покажу. Дивіться, майже вдвічі більше. Оця пластина повинна бути з проставкою ще металічною, вона десь з міліметрів 20, десь 25. Якось так. Зараз ми це все виженемо. Ну, блін, дивіться, скільки напаковано. Ото таке. Зараз зробимо все по-людськи. І тут видно, хтось колись лазив. Вон циліндр, бачите, як погнуло.